Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, це західна частина України, Рівненщина. Сьогодні хочу трішки покосити подвір'я, та як дуже заростає, в нас йдуть дощики, то дощик, то сонечко, то знову дощик. І ось зараз буду косити. Кому цікаво, лишайтеся, обов'язково ще щось покажу. Ну ось тепер гарненько, чистенько. Видно буде, де каченята, де гусенята ходять, а то дуже було зарощі. Ну нічого страшного, прийшов час і ми це все виправили.
Ось такою мене смакотою куми пригостили, чорна і біла шовковиця. Я її дуже полюбляю, але буду закривати компоти. Ось така краса. Смакота просто. Супер. Кумам дякую.
Вже і трави немає, вони десь загубилися. Де? Ось. Десь загубилися, геть загубилися. Ну, шукайте, де ваші. Ось тут і великі качки. А, малі ось знову. Там, де гусенята маленькі.
Кроликам зеленого накосила. Даю їм свіжу, люцерну, тут всяка така травичка попадається і молочі. Ось так хрумкають. Цій малечі вже час вакцинуватися. Якщо буде все добре, завтра провакцинуємо їх і відсадимо мамочку від них, нехай вони вже будуть самостійні. Ну що, друзі, неприємна у мене трішки картина. З цих маленьких каченят та гусенят лишилося троє гусенят і троє каченят. Всі інші чи втікли, чи десь пропали, не знаю. Обходила, обдивилася і в берег ходила цілий ранок, шукаю. Подала оголошення, може десь хтось бачив, може хтось відгукнеться. Ну, сусідів обпиталися, ніхто нічого не бачив. Я вчора їх ввечері, в нас був великий дощ, і хотіла загнати, але вони так в клітку не пішли. Та, думаю, що там станеться, не пропадуть. Ну, от, пропали. Добре, що хоч не всі. Ну, нічого страшного. Нехай це саме гірше, що могло статися, буде. Качка знеслася, так що будемо по-новому все виправляти. Ну, дуже шкода, так що, так як 11 каченят, вже таких півкачки і двоє гусенят. Ну, не знаю, банда така велика, де пропали, без поняття. Ось такі у нас справи неприємні трешки, щось одне за одним. То кроленята, то каченята з гусенятами.
Ну, нічого страшного. Головне, що всі живі і всі здорові. А те таке, те набуте, як то кажеться. Качка занеслася і будемо по-новому вирощувати. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, бережіть себе, бережіть свої родини. У нас знову вітер дуже так прохолодно стало, неприємно. Ну, ось так. Так що до нових зустрічей. Па-па-па-па.